Бо вони сьогодні порушують кримінальні справи проти шести народних депутатів від Радикальної партії, у тому числі проти мене. Порошенко дав команду, і Генеральна прокуратура порушила кримінальні справи. Чому вони це роблять? Бо ця банда мене боїться. Тому що я їх не боюсь. Тому що я говорю правду, тому що нам нема чого боятися, тому що ми нікуди не тікаємо і ми ніколи не брешемо. А я не боюся ні Порошенка, ні його прокурорів і судів, тому що я знаю, що разом зі мною, поряд зі мною, спільно зі мною мільйони людей по всій Україні. Саме тому ми міцно стоїмо. І незважаючи на ті переслідування, які сьогодні вчиняє влада, я вам кажу, ми не відступимося, ми не злякаємося, нас не куплять і нас не зламають. І сьогодні наш побратим Ігор Мосійчук по сфальсифікованому звинуваченню сидить у тюрмі, бо Порошенко хотів таким чином дискредитувати нас і показати, бачите, який Ляшко і його депутати-хабарники. Хай Порошенко в дзеркало на себе подивиться. Отам найбільший хабарник, отам найбільша корупція в президентському кабінеті, отам банда мільярди гребе. Кожний день гребуть мільярди. Ви рахуєте ті копійки, не знаєте, куди їх заплатити, чи за комуналку, чи за кусок хліба, чи за ліки. Вони кожний день гребуть мільярди, і ніхто їх не притягує до відповідальності, бо в них свої прокуратури і судів. Тому ту банду Порошенка в шию гнати надо. Отих корупціонерів, хабарників і олігархів, які сьогодні захопили владу в країні і які брешуть українському суспільству і брешуть українським громадянам.